Пау! Пау, любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Roblox знову в режимчик «Збудуй свій трактор» для того, щоб е, прокачуватись, прокачуватись і ще раз прокачуватись.
Да, чувак, тут можна качатись, йо-майо. Ми поняли, що тут ще є така тема, як е, крафти, і з цими крафтами вообще, йо-майо. Ти отако можеш скрафтити собі двигун, про який ми, кстати, минулий раз говорили, що типу, що нема двигуна?
Таке да.
А вони тут є. Просто двигун дає ще більше тобі мощі, ти їдеш дуже швидко, но хаває бензин.
Да, мабуть, трошки все-таки підхавує він бензин, і в мене от якраз таки зараз проблема є по бензиліну. По швидкості взагалі питань немає. А от з бензином, ай-яй-яй-яй-яй.
Ну, чуваче, що ти думав? В тебе ж, е, блін, і колеса круті, які швидкість дають тут в цілому.
Ну, в цілому дам. У мене прям купа всякого всього.
І ти прям, ну, дуже непогано, так сказати, їдеш. <laughs> І...
Ну да, диви. <laughs> Ось я просто...
Що ти мене там доганяєш, що?
М, та ні, просто я про те говорю, як швидко я, типу, випльовуюсь зі свого цього, поняв? Мене даже пролагує і не хоче заробляти гроші адекватно, поняв?
Да?
Да, мене просто пролагує сама трава оця, поняв?
Ти прям вообще там тягла дав, чи що?
Да, я вже обалдеть куди доїхав, і в мене тільки три тисячі, поняв?
<laughs> А, даже так.
Да, типу, ось, в мене рекорд одинадцять сто, а зараз туди, де я доїхав, опять же ж таки, шість триста, поняв?
Та я поняв, да.
На, наскільки я просто випережаю <laughs> свій заробіток.
Ти прям добре преш, пацан. Ну, у мене щас ще три шредера, по ідеї, скрафтились, да? Да, слава Богу, я оце думаю, мені супер, супер шредер робить чи ні? А може й да. Ну, блін. Якщо вже крафтити, то крафтити щось толкове, правильно?
Ну, мабуть.
Щось круте. Ну, блін, з крутого це тільки великі колеса. Хоча вони ж стільки по дві тисячі, а паливо по три. Значить, я б, напевно, крафтив би паливо.
Ну, я насправді навіть і не знаю, чим мені себе так от, щоб обтяжити, скажімо так, да, добавити ваги. Напевно, тільки тупо бензином і, ну, шредером не знаю. <laughs> Я, в принципі, і так достатньо широко. Хоча, чому б і ні?
Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів: Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Ну, ти можеш ще ширшим стати, то, типа, я не думаю, що прям проблема-проблема.
Ну да, просто щоб я потім не цепляв всякі там кукурузи, стовби і так далі, поняв?
А, ну це да, да.
Ось зараз у мене нормально все, я не, не багуюсь, поняв?
Так. Ні, ну я теж не багуюсь, но я вже став повільніше їхати, бо я додав шредери, а бензину зняв. Бо я поставив його крафтити.
А.
В крутіший бензин, коротше.
Ні-ні. Я собі зараз там крафтю бензин, і я почти, почти, почти доїхав до темнішого цього біому. Мені геть трошки не хватило.
А, ні, я на ньому даже катався. Я почти до рижого був доїжджав в якийсь момент. Но щас я прям набагато гірше, но, но трави збираю все одно багато. Но доїжджаю не так далеко, бо я шредерів багатько наставив. Просто.
Угу.
Ну я по триста, по триста двадцять п'ять валю.
Ну-ну. Це нормально.
Поняв? Ну це типа, да, багатенько. Ну, щоб кудись далеко доїхати, то ні. Зато я щас, по ідеї, зможу купити собі круте колесо, да, за дві тисячі.
Це непогано, пацан.
Да, круте колесо є круте колесо. А ну. О. Так воно сразу ощущається, чувак. Ну, диви просто, наскільки ти швидший. Ти ж бачиш, я їду?
Ну да.
Ну, диви. Ти просто добре швидший, пацан.
<laughs> Ну і... Да, я так, я ну такий, типу, вузенький, у мене дуже багато колес всяких.
А я щось почав збирати, блін, по дев'яносто трави. В чому проблема? А, пацан, бо я за тобою їхав.
А.
Я з'їхав в другу сторону, я по триста вісімдесят качаю.
<laughs> Прикол.
Прикинь. І ось падать почало. За тобою нельзя їхати, поняв?
Ну, лалка, ну хоч би показували якось, знаєш.
Да-да, да.
О, я поняв, про що ти казав. Тут навіть вона не справляється, ця косілка.
Да, да, там аж, там аж наскільки, поняв?
Угу. У мене зато тепер рекорд п'ятнадцять тисяч. Ну, підкидую бензилінчика, шредерів і стає покраще.
Ні, ну тут понятне діло.
Ну, то да. Я б, напевно, ще один мотор би зараз поставив крафтитись.
Ну, оце серйозно було би.
По, по прикольчику. Чому б і ні?
Я би поставив крафтити ще класний мотор, поняв?
А, там же ж він не один, точно.
Угу.
А ну-ка, дайте подивитися.
Але він довго робиться.
Super Engine. А, ну він прям добре дорожче, чувак.
Ну, і він дорогий, да, він дорогий.
Він прям добре дорогий.
А скільки треба обичних двигунів, щоб супер зробити?
М, не, там не двигуни треба, там треба три самі найбільші колеса, чотири найбільші шредери і чотири найбільші, ну, цих бочки з бензином.
А. Там вообще з ума зійти. Ну я ось по чотириста п'ять трави кошу, щоб ти понімав.
Нормально. Це прям непогано.
М-да.
А мені побільше аби детальок ось. Якось би десь би. А, шредерів обов'язково треба купляти обичних, бо вони в крафтах появляються. І що ж мені там не вистачає ще? Фуєлі є? Та є. А, колеса. Оп, колеса є.
Бо я почав робити ще три, ну, самих крутих бензина, поняв?
Оцих жовтих, типу?
Да, да.
Ммм. І як там?
Ну, ще п'ять хвилин.
Поняв.
І поки що я більше нічого такого собі купити не можу, того я поїхав далі.
Поняв, поняв.
Я потім свій коліс просто накуплю і буду кайфувати.
Вірю. Так, є. Двигун крафтиться п'ять минут. Let's go. Що б я ще зробив? У мене є ще чотири чотириста. Double fuel, strong wheel, ну це таке. Це все на швидкість. От супер шредери треба купляти тепер.
Оце треба, да. Оце треба, вони по дві тисячі п'ятсот аж. І якщо ми тільки почнемо доїжджати вже до наступних, е, ну, так сказати, біомів, а ми туди так, ну, я ось особисто раз через раз туди доїжджаю, ще шредера додав якогось і вже не доїжджаю. Або убрав, то доїжджаю.
Ну-ну.
А надо вообще круті шредери, тому що ти потім почнеш доїжджати і ти не зможеш там косити нічого.
Оце ж. Але проблема, знаєш, не в тому, щоб його купити, а проблема в тому, щоб його зловити.
Угу. І він там буде один або два. Того можна робити з двох зелених один червоний. Зелений п'ятсот баксів коштує, це ти тисячу тратиш, а червоний дві тисячі п'ятсот коштує. То ти, типа, в плюсах.
Ну да. Ну да.
Того ти потім вообще, типа, ну, імба пацанчик.
Yes. Я по це, мабуть, зараз би не доїжджав би до цього наступного біому. Я тако прямо тут того десь вправо пішов. Оп. І у мене. Ага. <laughs> Ага.
Що?
Походу. Походу. А, ні, все нормально. Ладно. Я подумав, що я знайшов просто лайфхак, поняв, як заробляти більше, але мені показалось.
Угу. Так, а що в нас в магазині? Бо я бачив restock, коли виїжджав. Ага, супер шредер є, два ко... одне колесо круте.
Да. Бензилінчик, ну, от, щоб прям чогось жорсткого, то немає. Що в мене там по мотору? У мене мотор крафтився. А ну почекай, забувся. За нього вже. Угу, дві з половиною хвилинки.
А що в мене по бензину?
Ладно.
Бо я весь свій бензин убрав. А, в мене теж дві з половиною хвилини. Я весь свій бензин убрав, той, що перед останнього левела. І почав робити з шести каністрів три бомбезних, поняв?
Угу.
І почав набагато хуже їхати із-за цього, але зато крафтиться хороше паливо.
Ну.
Ну, останнє.
Ну. В цьому є свої плюси, свої мінуси.
Да, чувак. Ну я поки що вообще халявно їду. Я ще все доїжджаю до... Ого, то я чотириста шістдесят качаю, поняв?
Нормально.
Щас я все приїжджаю сюди, я тут уже качаю чотириста сімдесят до тропіків. Ну оце я ще бензин жду, я хочу дождатися бензин, і я зможу доїжджати вообще далеко. Плюс у мене ж крутий шредер є.
Ну, у мене вже таких два шредери.
О, да?
Де, я був колись.
Ти скрафтив?
Ні, я був купив.
А, блін, непогано ти. Ну, у мене десять тисяч на балансі, але я ще нічого купити не можу.
Придумав, да?
Ну я колись, може, Rocket Booster куплю.
<laughs> Може, колись.
Да.
Дасть Бог.
Дасть Бог, побачимося. Я поїхав качатися. Нема ще бензиліна мого.
Пацан записався в поети, ти поняв? Сидить і рифмує.
Ну, бо поки що, пацан, я просто собі їду, їду, їду і капець. І ніяк не можу доїхати до отого жовтого біому. Ну я сьогодні хочу туди доїхати. Я оце впевнений, що якщо три моїх бензина каністри самі круті приїдуть, ну, скрафтяться, то я, можливо, зможу даже.
Угу. Ну, ну. Ну, може, даже.
Бо поки що я туди чуть-чуть не доїжджаю. Прям чуть-чуть. Ну, як чуть-чуть, цілий біом.
Ну.
<laughs>
Получається. А я, походу, реально знайшов якусь, типу, як лайфхак.
Де?
Да, ти коли починаєш їхати не тупо по прямій, ти якось наче трошечки більше підлутуєш.
Ну, не знаю, пацан.
Зараз ми це перепровіримо. Зараз ми це перепровіримо. Я тако тут, типу, виляю, поняв?
Та ти, може, сильно не виляй, пацан, тому що я ж теж їду, і потім я менше підлутую, бо ти там уже скосив.
<laughs> Ні, ну подожди, да, я лайфхак перевіряю. У мене є цей, конкретна ціль.
Ти цільовий пацан.
Ну, не сказав би, що прям більше мені дало було. Ну, плюс-мінус так само в мене вийшло. Хм. Ладно. У мене, по ідеї, уже скрафтився двигун. Да.
Да, да, бо в мене скрафтився бензин.
Є двигун. Зараз ми будемо ставити новий двигун. І буде в нас.
Ну і зараз ти поїдеш ще швидше, пацан, бо двигун прям багато дає мощ.
Дам.
Угу.
Ну, це добре.
Мені, правда, треба було щось теж поставити на крафт, а не провтикуватися.
Ну, то що ж зробиш?
Я, напевно, щось і поставлю. Я, напевно, буду ставити шредери.
Я думаю, що б мені таке поставити теж на крафт. Напевно, велику. А, ні, не велику. У мене є сім звичайного двигуну. Треба спочатку на. Ой, двигуну кажу. Бензиліна. А, опа.
Обалдіть, там двадцять тисяч рекорд, чуєш? І я, кстати, як я і казав, диви, я ось бензин забрав, і я до рижого почти доїжджаю.
Ну.
А я доїхав, я на рижому їду, чувак.
Ну, хорош.
Я даже, ну, половину рижого не проїхав, ну, трохи проїхав. У мене, диви, двадцять три тисячі трави. Оце просто бензин забрав.
Ну, нормально.
Угу.
А я, походу, напевно, навіть знайшов лайф... лайфхак, я так думаю. Хоча.
Та ти вже з тими лайфхаками, пацан. У мене вже двадцять тисяч на балансі, а я ще лайфхаки не знайшов ніякі.
<laughs> Щось багато знаходиш, да? Ну, що ж поробиш?
Та нічого не поробиш.
Нічого не поробиш. Оце ж. Так. Трошечки перебудуємося. Я хочу гарненько тут все поставити. Де ось ось super fuel, потім double fuel, отаку от дві штучки. Колеса, ось large fuel. Ну, колеса навіть не знаю. Ну ладно, хай по прикольчику теж стоять.
Ну, колеса все одно швидкість дають.
Ну да. Я по того зробив би прикола.
Так що з коліс толк є.
Поставимо сюди шредери по бокам. І по факту це повинно нас трошечки підзабустити, я так думаю. Да, в мене впаде швидкість, в мене впаде, типу, розхід. Ну, не впаде, а підніметься, точніше навіть. Проте, хочу я дещо перепровірити. Let's go.
Ну я прям їду, їду і дуже гарно їду. Я вже. А, я рижий біом проїжджаю, чув. Я проїхав рижий біом.
Ну ти хорош.
До трави обичної сюди. М.
Нормально.
Ну, чувак, нема шредерів, не можу повністю косити там уже далі.
Да, вірю.
Але двадцять тисяч на балансі є, були б шредери, купив би.
<laughs> Та це ж, як я в принципі перед цим і сказав.
Да, купити уже не проблема.
О.
А в мене моя стратегія, походу, працює трохи.
Яка?
Я, коротше, поставив два рівні шредерів, поняв?
Типа ще вище одні?
Ні, не вище, а просто за основними шредерами поставив ще одні, щоб те, що не пройшлись першими, доїдали другі, поняв?
А, я поняв, да.
Отак от. Ну.
Ну, це працює, поки ти з зеленими бігаєш шредерами або синіми. А з червоними то байдуже, я думаю.
Ну, да, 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 да. Мені треба тупо більше палива зараз, бо я не доїжджаю, ну, так далеко, щоб оці другі шредери почали працювати, поняв?
Угу.
Такі приколи. Але в цілому мені нормально. Гроші все одно немає куди тратити поки.
<laughs> Ну да. Бо я прям їду капець далеко, поняв?
Угу.
Я прям, ну, мега далеко.
Я теж був заїхав в оцю весняну, типу, як він, біом?
Осінню?
Ну, чи осінню, чи весняну, хто воно там?
То воно, що воно, що воно напридумували оце, те, те.
Да, напевно, предмет. <laughs> Ще й різні кольорові вони, це взагалі шок.
Да, да. Я от думаю, мене хватить ресурсів е- скрафтити самий крутий двигун. А, ні, мені не хватить таких ресурсів, ти що гониш?
Ну, звісно, я ж тобі казав, там прям дороговатий крафт.
Та-да.
У нас зато за двадцять секунд буквально ресток. Я по це його дочекався б.
Ну, кстати, да.
Так.
Що там, Дімон? Є щось?
Ресток. Є два суперфуєля, є два супершредера.
А, так вообще круто.
Тут прям, да, багатенько нам насипали. Це прям кул.
Я прям купив все, пацан.
Да. Я теж.
У мене вже чотири красних шредера.
І в мене.
Те теж чотири?
В мене теж чотири.
Що в тебе так багато їх?
Ну, це ж якось так вийшло в мене, не знаю. Я тут трохи добудовую. А ну, блоки надо. Ну, конечно, крокодили, походу, строїти я прям вообще майстер. <laughs>
<laughs>
Крокодили я, походу, прям вмію робити. Що тут по паливу? Ще три з половиною хвилинки. Ну, але давай зато хоча б затестим, як ми зараз будемо їхати по тому новому біому. Осінньому.
Якщо туди доїдеш.
Ну, а чо не доїду?
Я, кстати, почти п'ятсот трави рубаю.
Ну, я більше п'ятисот. Я, бу... я рубаю майже сімсот.
А, да?
шістсот вісімдесят тільки що.
Сіки?
<laughs> шістсот вісімдесят тільки що скакнуло.
А откуда ти сіки валиш? Те що там, мільйон шредерів чи що?
Не знаю, та наче ні.
Має, ти їдеш супер бистро?
М ну, як вообще, да, теж. Ось отут я зараз по сімсот сімдесят валю.
Ні. О, так ти вообще по... ти мене обігнав!
<laughs> Я тут прям вообще валю, чуєш? Я тут прям нормально їду.
Ти мене вообще обігнав там, ё-моё. Ну ти воно вже кінчився, да? А я ще поїхав.
Да, да, да. Ну я скільки? двадцять дев'ять триста зру- зру- зрізав.
Ну я двадцять вісім сімсот, двадцять вісім вісімсот. Ну, типа, чувак, ти дуже швидко їдеш.
Да, у мене два мотора, поняв? І купа-купа колес.
А, ну да, да.
Ну, да, да, да.
Тоді да.
Да, да.
З моторами, конечно, конечно, кажем.
Конечно, да, да, конечно.
<laughs>
<laughs> Але, в принципі, любі друзі, на цьому цей відеоролик підходить до свого завершення. Тож, якщо він вам сподобався, обов'язково не забувайте тицяти сюди вподобайдена, а також підписуватись на наші канали. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич і Саньочок. Всім па-па.
Пока-пока.